В группе слепой.
Это он еще в адеквате.
Да. Вот. А, вдруг будете видеть там какие-то машины, людей, за это тоже докладываем. Не забывай. Да? А уже вообще, да не первый. Говорите, поворот. Розворот робиться, коли крайня людина йде в колоні, щоб розуміти, що у них відбувається позаду руху колони.
Кто-то нажал.
Кожні п'ять-сім метрів робиться просто розворот. Вибачаюсь за народний сленг, аби пі***и не зайшли в тил. Ну, а стосовно того, навіщо там першому, другому у випадку руху в трійці кожні п'ять-сім метрів повертати голову назад, це для того, щоб не втратити свою людину зі складу групи з поля зору.
Не потерять.
Може там їй погано стане, наприклад, може не доведи Господь, звісно, її за трьохсоте і тому подібне, щоб було більше контролю.
Кто-то нажал.
Зажал.